Ось настав час контрабасу, першого, до речі, цього року на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні я з величезною радістю вперше цього року бачу у нашій студії Єлизавету Задоянчук, вокалістку гурту «ZADUM». Вітаю, Єлизавето.
Вітаю.
Дякую, що прийшла. І, до речі, я хочу сказати про сценічний псевдонім, так, який в тебе є, це EILIS.
Угу.
EILIS, як правильно?
EILIS.
EILIS, так, ну про нього ми ще більше поговоримо. Але давай про тебе, про гурт, якому ти є вокалісткою, так, гурт «ZADUM».
Угу.
Це достатньо молодий гурт, так, і я знаю, що навіть ти досить небагато порівняно займаєшся саме безпосередньо вокалом, так? Ну, все це ми обговоримо впродовж наступних 20 хвилин. Давай починаємо. Скажи, будь ласка, я знаю, що співати ти почала ще з дитинства, так?
Так, я люблю співати з дитинства, займалась вокалом десь приблизно в 11 років, але зараз,
Трішки невеликий проміжок часу.
ну, десь приблизно теж рік.
Угу.
Ось, і рік тому почала знову займатися вокалом.
Що привело тебе знову до вокалу?
Ну, так як я люблю співати, я хотіла якось більше почати розвиватись в цьому плані. Ось. Не знаю, як буде за професію, я там, але сподіваюся, що кар'єра, можливо, піде.
Угу.
<laughs> Ось, і спробую себе в цьому.
Угу. Тобто заняття ти проходиш десь в музичній школі, можливо, десь якісь, чи в приватні уроки береш?
Так, у мене особистий педагог.
Угу, угу. Ти бачиш ріст, коли ти почала займатися педагогом?
Так, дуже великий. Я насправді не пам'ятала з тих 11 років <laughs> нічого.
Угу.
І коли я прийшла на заняття, то я насправді виросла трішки, да.
Угу. На що педагог звертає увагу, от просто для тих, кому цікаво, тому що, наприклад, я думав, що якщо я вмію співати, ну, можу співати, то мені просто треба багато співати, і я буду в цьому плані рости. Колись я так думав, але я потім зрозумів, що це абсолютно не так. В чому саме допомагає педагог з вокалу, так? На що він, на які точки натискає, так, щоб людина розвивалася?
Угу. Є декілька регістрів у вокалі: це грудний і головний резонатор. Ось. Наприклад, мені потрібно працювати над грудним більше, тому що я все життя співаю ну, так.
Головному резонату.
Ось. І ми над цим працюємо найбільше.
Угу. Скажи, будь ласка, <clears throat> гурт «ZADUM», так, перейдемо вже до нього. Так, ти стрімко почала кар'єру, почала займатися вокалом, так, і зразу ж зайшла в цей гурт. Що це за гурт? Розкажи його історію. Він теж молодий, так, але у вас вже є свої пісні.
Угу.
Розкажи про «ZADUM».
Насправді це було якось так неочікувано. Мій тато придумав ідею записати трек, і була місце на жіночу партію. Ось.
Угу.
Він мені запропонував. <laughs> Я була шокована, це було неочікувано, і Я погодилась, у нас вийшло.
Ти одразу погодилась?
Ні.
<laughs> Ще подумала.
<laughs> Да, я подумала, ми спробували, і в цілому у нас вийшло, на мій погляд, круто. Ми довго робили, насправді, декілька місяців зайшла підготовка, і у нас вийшло круто, на мій погляд.
Добре, а як гурт з'явився? Це ж перша була проба, так, твого голосу, твого жіночої партії, так, в пісні.
Так. Угу.
А сам гурт коли з'явився і як?
Ми записали цю пісню, і ми не думали ставати гуртом, але після цієї пісні ми вирішили писати ще пісні, і ми вирішили стати гуртом, придумали назву ZADUM достатньо швидко. Ось, і тепер у нас вже є ще нова пісня, вже офіційно з гуртом.
Угу. Хто учасники гурту?
Дмитро Задоянчук, мій тато, я і Назар Задоянчук, його псевдонім Башта.
Ага, це брат батька.
Брат мого тата, так.
А, тобто твій дядько, да?
Да.
От така сімейний абсолютно гурт, я скажу так.
<laughs> Да.
Комфортно тобі от працювати з родичами?
Так.
Ну, я скажу свій такий невеличкий досвід, коли береш інтерв'ю в родича, ну, дуже якось так, не те, що некомфортно, незвично і трішки так губишся. А от працювати серйозно на музичній, так мовити, арені з такими дуже близькими родичами нормально тобі, так?
Мені, да.
Угу. Хто у вас лідер? Можна сказати, що є лідер, або ви дослухаєтесь один до одного?
Я думаю, мій тато, тому що він пише пісні, він ну, більше організовує.
Угу.
А ми з Назаром чисто солісти і можемо там щось підсказати, що нам подобається, і все.
У вас так музикантів немає, у вас електронна музика, так?
А папа грає на гітарі.
Батько займається.
Да.
<clears throat> Скажи, будь ласка, що це за пісні? От першу пісню, яку ти записала, так?
Угу.
Коли тебе батько попросив, і як друга називається, яку ви теж випустили?
Друга називається «Не питай». Вона теж, у мене вже більша партія, вже так, цілий куплет. <laughs> І ну, вона насправді, на мою думку, краще, ніж перша.
Угу.
Ну, <laughs> так.
Угу. А я знаю, що ти хочеш записувати свої сольні пісні, так? Сольно, так?
Угу.
Тобто не в складі гурту, так?
І з гуртом, і також сольно розвиватись.
Угу. Для того, щоб розвиватись сольно, тобі батько буде писати пісні, чи ти сама хочеш писати? Можливо, у тебе є якийсь вже досвід такий.
Я іноді, коли приходить натхнення, можу написати, але не сильно, не багато. В мене є декілька віршів, ось, але ні.
Ти вже їх поклала на музику, чи ще ні?
Ну, вони маленькі. <laughs> Але думаю, що папа може писати. Але я також хочу англійські тексти взяти, але папа не пише англійською, тому будемо щось думати.
Ти добре знаєш англійську?
Ну, в мене приблизно B1, B2 рівень.
Угу. Непоганий рівень для такого віку, 15 років. Єлизавета Задоянчук або EILIS, вокалістка гурту «ZADUM» у нас в ефірі в проєкті «Контрабас». Нагадую, студії з вами працює Віктор Мозалевський, і ми говоримо <clears throat> про молодих виконавців, про молоді гурти, про нашу нову сучасну українську музику. Єлизавета, тоді скажи, будь ласка, таку річ. Я знаю, що твій батько дуже любить ліричні пісні, так? Більш такі, не знаю, як правильно, я не музикант, мінорні, ну, лірику, так, скажімо, лірику.
<chuckles> Так.
Як ти ставишся до лірики? Ти поділяєш його погляди, чи, можливо, ти вже трохи по-іншому надивишся на музику?
Так, я абсолютно дуже люблю лірику, і мені здається, що я краще навіть більше лірична співачка навіть.
А пробувала себе більш в такому жанрі?
В поп, да, пробувала, співаю навіть на вокалі такі пісні, як Sia, Snowman, ну, різні такі. В принципі, мені подобається, але ліричні я обожнюю. <chuckles>
Угу. Батько людина творча в тебе, так, він і композитор, і автор пісень, але як стосунки, музичні стосунки в тебе з мамою, так? Тобто, знаю, вона творча особистість, вона просто іншим займається.
Мгм.
А як вона підтримує тебе, чи каже, що давай, доця, може робити те, що я роблю?
<chuckles> Ні. Насправді вона малює, я також люблю малювати, але, ну, не сильно, більше я до музики, і вона мене абсолютно підтримує у цьому. Вона мене ніколи там не змушувала малювати. <chuckles>
Ну, але так і іноді показувала, що дивись, можна так зробити, можна так зробити.
Так, вона мені, да, допомагає, коли я малюю.
Угу. Твоя мама ще ж робить такі картини зі скла, досить таки в унікальній техніці.
Угу, так.
Добре. Хто твоя співачка, чи, можливо, твій гурт, чи, можливо, співак, так? От, якого б ти хотіла наслідувати, чи яку б ти хотіла наслідувати, або хто для тебе прикладом в сучасній музиці?
Це співачка Адель, і вона просто дуже сильна жінка, і яка себе сама ну, будувала. Ось, ну, я беру з неї приклад, тому що вона надихає. <chuckles>
Надихає саме творчістю чи своїм прикладом життєвим?
І життєвим, і творчістю. В неї неймовірно сильний голос, і ну, жінка, яка така впевнена в собі, і насправді я такою хочу стати.
Ти планувала, можливо, чи дивишся, спостерігаєш за тим, щоб з твого навколишнього середовища, так, з твоїх друзів, з твоїх знайомих створити, можливо, теж якийсь такий гурт, де ви будете такі всі-всі-всі однодумці одного віку приблизно, ну, а вже батько, звісно, буде вам допомагати в написанні пісень. Чи є в тебе такі люди в оточенні, які б хотіли б теж долучитися до музичної творчості?
Є у мене друзі такі, так, з чудовими голосами, але я ще про це не думала, хороша ідея.
О, супер, я ідею підказав.
<laughs> Да, дякую.
Але <clears throat> тоді, добре, тоді давай, буде створений гурт, тоді обов'язково прийдеш до нас в контрабас, і ми про нього розповімо, тому що ми завжди говоримо про молоді гурти, ми підтримуємо їх і хочемо, щоб ви звучали на сценах світу, і тоді нам буде дуже приємно, що через нашу студію проходили такі відомі люди. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі в проєкті «Контрабас» учасниця, вокалістка гурту «ZADUM» Єлизавета Задоянчук зі сценічним псевдонімом EILIS, і ми продовжимо спілкуватися. Скажи, будь ласка, навчання, так? Тобто, я розумію, ти навчаєшся ще в школі.
Угу.
Не відволікає тебе від такого основного шкільного навчання заняття музикою?
Наразі я навчаюся у дистанційній школі, і там не так, як в звичайній школі, тобто я сама собі роблю графік, і тому мені набагато легше це поєднувати, так.
Угу. Поєднувати. А ти серйозно ставишся до навчання? От в такий вік, 15 років, коли людина вже думає, що вона занадто доросла і починає собі обирати якийсь свій шлях і до навчання, можливо, знаєш, як кажуть, скочуєшся в 10 клас, скочуються всі в навчанні.
Так.
Чи ти серйозно, свідомо ставишся?
Так, я не знаю, яка в мене буде професія, але я готуюся до 11 класу, до ЗНО, це все дуже важко. <laughs> Але так.
Ти не знаєш, яка в тебе буде професія. Тобто я можу запідозрити, що ти не допускаєш думку, що вокал буде не основне твоє заняття.
Так, можливо, це просто хобі, але, можливо, я буду дизайнером інтер'єру. Я, можливо, планую навчатися в університеті, але ще поки що точно не знаю.
Угу. Ну, бути членом творчої родини і піти не в творчість, я думаю, що це було б неправильно, так? Тобто всі задатки такі є.
Ну, <laughs> можливо, я буду працювати, але це поєднувати також з вокалом, писати пісні також, тому що це моє хобі, я хочу цим займатися, звісно.
Ну, можливо, ми зараз забігаю наперед, але якщо постане вибір, і те, і те получається, і те, і те дуже добре виходить, так, в житті. От до чого б ти більше схилилася б, до вокалу чи до тої роботи, тої професії, яку б ти обрала?
Це буде складний вибір, звісно, це не буде просто.
Це да. <chuckles> Тому що зробити вокальну індустрію дуже, ну, свою кар'єру дуже важко і дуже довго.
Угу.
Але не знаю насправді. Чесно, не знаю.
Ну, дуже часто якісь гурти чи окремі виконавці, вони просто вистрілюють, знаєш, от з якимось суперхітом, от просто пішло.
Угу.
От ти кажеш, що довго вибудовують кар'єру.
Угу.
Зараз, мені здається, в сучасному світі кар'єра виконавця музичного, вона може просто стрімко за якихось півроку, рік і вже будеш популярним. Чи ти іншої думки, що треба так цілеспрямовано вибудовувати цю кар'єру?
Ну, треба пахати, але ну, це так, як повезе. Я думаю, я вважаю. Можна брати рекламу, насправді це дуже допомагає, соціальні мережі, але можливо.
О, до речі, роль в соцмережах, так? Як ти вважаєш, треба більше виступати на сцені? Зараз, звісно, у нас в країні війна, і це все досить складно, крім таких невеликих майданчиків можна десь виступати.
Угу.
Але краще виступати на сцені чи швидше дасть ефект розгін своєї творчості в соцмережах? От на твою думку, що буде краще для творчої людини?
Я вважаю, що соцмережі та реклама, вони більше, напевно, допоможуть, чим сцена. Хоча це багато людей дивляться, але я даю перевагу краще соцмережам, да.
Соцмережам. Ну, <clears throat> коли ви запишете повноцінний такий відеокліп, так, ми обов'язково візьмемо, тому що ми ще й радіо не тільки наш можна чути на 101,8 FM, наші можна бачити. Тому нам просто необхідний відеокліп для того, щоб більше дізнатись про творчість, почути музику. Але перед тим, як відеокліп буде вже безпосередньо готовий, скажи, будь ласка, що б ти побажала б своїм одноліткам, так, або, наприклад, навіть молодшим людям, які хочуть почати займатися вокалом, хочуть створювати гурти, так, хочуть займатися взагалі оцею творчістю, які поради от від тебе? В тебе вже все одно є хоча б невеликий, але досвід, так? Розкажи, будь ласка.
Трішки, да. Треба дійсно займатися тим, чим тобі подобається більше. Якщо ви хочете співати, то треба ходити на вокал. Це все одно розвиток, і постійно треба розвиватись, дивитись якісь відео, які допоможуть.
Та спілкуватися з людьми, це дуже допомагає.
Угу.
І з тими людьми, які в цьому крутяться.
Угу. Де б ти хотіла себе бачити, якщо б ти активно почала б, ну, далі продовжувала б займатися вокалом, що для тебе є таким олімпом? Так? От, наприклад, для олімпійського чемпіона це перемога в Олімпійських іграх. Для спортсмена перемога в Олімпійських іграх. Де б ти себе хотіла побачити от, в уяві, так? Ну, звісно, до якої треба йти?
Якщо вже брати максимум, то це, звісно, велика сцена, це збирати свої зали. Так, і ще б я хотіла спробувати себе в ролі акторки. Це було б прикольний досвід. <chuckles> Ось, ну, не знаю, так, це великі арени, можливо, якщо вже так максимум брати.
Угу. Як ти можеш охарактеризувати те, що ти бачиш зараз, так, сучасну музичну сцену України? Ну, як я, можливо, зараз підкажу, так, що я маю на увазі. Я бачу її, ну, молодшою, я бачу її такою оновленою, так, тобто вона якась стала такою чистою, ну, як на мене, так, в подачі матеріалу, так, в піснях. Зрозуміло, що є багато ще над чим працювати, але от я так її бачу. Як бачиш її ти?
Українську.
Українську.
Угу.
Сучасну українську музику. Сучасних українських виконавців. Їх зараз стільки, що я вже їх сам не можу всіх запам'ятати, але, ну, ви, певно, більше в цьому орієнтуєтесь і знаєте їх.
<chuckles> Ну, насправді я її бачу дуже щирою, такою, покладає.
Чесною. Ну, вони чесні мені якісь зараз, так?
Угу, так. Надію вони покладають, ця музика. Ну, насправді дуже така, як ви сказали, молода, так. <chuckles>
Угу. Я хочу нагадати всім, що сьогодні в проєкті «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом» ми говорили з учасницею, з вокалісткою гурту «ZADUM» Єлизаветою Задоянчук. Говорили про її творчість і про те, що в неї все попереду. І я сподіваюся, що за кілька років ми будемо говорити про EILIS, так, або це буде інший псевдонім, про EILIS, як вже про потужну таку молоду співачку, яка вже досить впевнено крокує по українській сцені сучасної музики. Дякую, Єлизавето, за те, що прийшла до нас, за те, що нам розповіла про себе, про свою творчість і про свої плани. А проект «Контрабас» завершується. Зустрінемося з вами вже наступної п'ятниці. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».